Збройні сили України перекидають бронетехніку для закріплення на відбитому у ворога плацдармі на лівому окупованому березі Херсонщини.
Мы здесь не копаем фортификационные. Здесь мы копаем могилы для противника.
Про це з неприхованою істерикою пишуть російські пабліки. Втім, офіційного підтвердження перекидання бронетехніки на лівий берег Херсонщини з українського боку наразі не було. Нагадаємо, що станом на початок листопада Збройні сили України намагаються прорвати російську оборону біля Піщанівки та Пойми, а також Збройні сили утримують позиції в Кринках та поблизу Антонівського шосе.
Та система, за якою ми працюємо, починаючи, ну, як мінімум з дві тисячі п'ятнадцятого року, да, це система рекрутингу, добровільне комплектування, це можливість людини обирати собі посаду за своїми а, навичками, характеристиками і особливостями, а, паритетне справедливе відношення командирів до підлеглого особового складу. А, це система, яка має ефективність, має високий результат. От, вона лягла в основу як рекрутингової кампанії гвардії наступу, тому що це пряма інформація, яку нам відповідальні особи там давали. От, так само зараз я бачу зрушення по Міноборони. Мене це, мене це не може не тішити, проте своєчасність, от, ну, краще б можна було це зробити раніше. Тим не менш, тим не менш, ми відкриті до того, щоб свій досвід екстраполювати і <clears throat> цей, і цей ефективний механізм вводити в інших структурах. Проте ми в першу чергу переймаємося не тільки а, проблемами, наприклад, нашого підрозділу, а й, в принципі, проблемами держави. І знову ж таки, якщо це не вимагає від нас е, високих ресурсозатрат е, зараз в моменті, бо є першочергові речі, безумовно, от, і ми на всіх розпилитися не можемо. От, проте, да,
Ілля, от, на жаль, минулої п'ятниці за браком часу я не встиг вас запитати з приводу певних там певних питань поставити. Але зараз от запитаю, стосується це от, знову ж таки вашого набору. Якщо ви набираєте людей в підрозділи, до вас звертаються люди, але, наприклад, в цей момент у вас немає штатної одиниці, але ви бачите, що толковий якісний фахівець, ви можете рекомендувати, наприклад, іншим об'єднанням, з'єднанням, бригадам звернути на нього увагу? Чи ви не ділитеся от кадровими надбаннями з іншими?
ну, поки в нас надлишку по кадрам, у нас поки надлишку по кадрам не було, це перша проблема.
Ставите в резерв?
От, люди постійно потрібні. І більш того, якщо є необхідність там перевести людину до нас там, чи від нас, та це можливо. От, а інтегрованість там в загальну систему, наприклад, там, роботи Т Ц К, да, вона не така, як нам хотілося б, да, проте є також свої нюанси.
От. А ми як раніше, так і, так і, так і завжди будемо комплектуватися виключно за добровільним, за добровільним принципом. Тобто, якщо людина хоче служити у нас, та, то вона цілеспрямовано на нас іде. От в чому величезна різниця. Якщо людина цілеспрямовано хоче служити в іншому підрозділі, наприклад, там в будь-якій номерній бригаді, да, а, то це дуже чудово, це прям дуже класно. І якщо людина цілеспрямовано туди мітить на службу, на війну, а, то в неї все буде добре. Тому що, скоріш за все, в нього там є свої знайомі, в нього там є розуміння, як, як, який статус-кво в підрозділі, як влаштовані внутрішні процеси, от, і якою бойовою діяльністю він буде займатися. Тобто це, в принципі, дуже простий фактор, який можна враховувати при комплектуванні підрозділів.
У наборі для Азову фігурують не лише е, піхотинці, штурмовики, є танкісти, є артилеристи. Берете лише готових фахівців, чи так само у вас є можливість готувати і оці спеціальності для своїх підрозділів?
З цивільного життя людина не може прийти готовим спеціалістом. Е, ніколи. Ну, навіть резервіст – це не є готовий спеціаліст. Е, тому якщо людина приходить, ну, білим листом чистим і готова навчатися, ми навчаємо. Навчають наші професіонали, навчають люди, які мають бойовий досвід, навчають люди, які знають, чого ми від них хочемо на, на полі бою. Тобто, звісно, там, перший час людина навчається дуже базовим речам. Це, власне кажучи, для чого існує базовий курс бойової підготовки. Так, ми не вчимо зайвому, ми не, ми не вчимо тому, що не потрібне. І, в принципі, чим довше триває курс базової підготовки для новобранця, тим для нього краще. Тим більше він зможе дізнатися корисної інформації і дізнатися, і, і опанувати певні навички. Бо якщо, наприклад, там, людину готувати пришвидшеними темпами, це негативно сказується на підготовці. І, власне кажучи, гіркий досвід, да, з цього уроку Україна вже засвоїла, що не можна готувати людей швидко. У нас просто немає можливості цей людський потенціал, да, так бездарно втрачати, якщо солдати недопідготовані. Так, тому краще витратити більше часу, почекати і тільки потім пускати людей в бій.
Чи є у вас можливість отримувати новітні зразки військової техніки? Ну, техніка, ми бачимо, от ми бачимо, що приходить на передову там Абрамси, приходять там новітні танки колісні, французькі, гармати трисімірки.
Ну, дивіться,
Ну, одним словом, весь цей, вся ця номенклатура, яка фактично в Збройних силах. От у вас в Азову є можливість отримувати цю техніку? Оперуєте нею?
дивіться, Це досить такий часто спекулятивний момент, бо західна техніка стала в медіа чимось таким а, надзвичайним, да, і надприроднім. Ми просто ми звикли воювати на радянському озброєнні, бо ми були під санкційними всюди в бані, і це, в принципі, виховало в нас розуміння того, що треба найкраще воювати з тим озброєнням, яке є. Так? Ну, в кадрі ви зараз бачите стрілецьку зброю, да, це голландські Сі сім канадського виробництва. Да. Західна, ну, західна зброя, але це стрілецька зброя, це вона не мала, не може принести великої різниці на полі бою. А західна бронетехніка, ну, я думаю, ні для кого не є таємницею, чому ми перейшли на новітню західну бронетехніку, бо застаріла радянська майже закінчилася. От, її вже просто тридцять років ніхто не виробляє. А, там, особливості там, тактико-технічних характеристик у будь-якої зброї в своєму класі, в од-, в однаковому класі, та, вони плюс-мінус однакові. Також треба розуміти, що там умовно там, Леопард два шість і умовно Т дев'яносто М, вони по характеристикам схожі, вони відрізняються за розміром, так, та за практикою застосування. І своїми, як то кажуть, кілер-фічами, або, наприклад, комплекс активного захисту, який може стояти на Т дев'яносто, це дуже непогано. Проте їх немає. От. А, але, наприклад, у леопардів теж є свої недоліки, і, ну, ми всі вже їх побачили. От. Важкої бронетехніки західної ми не отримуємо. Якщо ви хоче, ви хочете почути це, цю відповідь. Е, по артилерії тут ситуація трошки простіша. От, але знову ж таки є різниця там в новітніх чи не новітніх зразках, бо західна зброя вісімдесятих років, та і радянська зброя вісімдесятих років – це зброя вісімдесятих років, а неважливо, де вона вироблена.